Всім привіт! Це канал Винос з хати. Сьогодні канал Винос з хати дарує вам свій вогонь. Показую, як опалюю мідяху вночі, поки ніхто не бачить. Ось, то чиста мідяшка вже, бачите. Тут цілий баняк ще мідяхи. Коротше, у цьому випуску буде багато всього цікавого. Не переключайтесь. Показую новий хлам, нові виноси з хати і розповідаю цікаві історії про вінтажні речі. Приємного перегляду. Показую винос з хати ще один. Знайшов багато всього цікавого з одного місця. Починаємо по порядочку. Такі лампи, радіо. Ніби дорогих немає. Дуже гарна рамочка. Типу карпатська. В такому етностилі. Прикольно. Дуже цікава от така пляшка штоф. Це мідь. Клейма відсутні. Не знаю, що то за техніка. Нагадує мені якийсь Китай, я не знаю, з іншого боку. Це така європейська от історія. Колесо. Тут якась мушля, риба. Щось незрозуміле. Троянда. Тут горшик якийсь, тут ще мушля. В общем, дивно дуже виглядає. Я не буду здивований, якщо то взагалі там 19 століття. Тут покриття таке, як срібло. По кольору, по міді. В общем, виглядає дуже дивно. Не очікував таке знайти. Далі от така штука. То як така кришталева колба, тут така решітка. Але решітка з таким старим малюнком, віночки такі. Дуже характерно це для початку 20-го століття. Всяка сецесія, от вони дуже любили такі штуки ставити. Ну і виглядає воно відповідно. А оця штука, вона ніби радянська, не знаю, може то не звідси. І що тут таке було, чесно кажучи, я не знаю. На жаль, тут є тріщина, але просто показую. Продавати, напевно, в такому стані вже не буду. Ось така прикольна штука. Така от, типу циркуль. І він теж старий, клейма відсутні, на жаль. Дуже такий грубий метал. Старий, дуже гострий. Ну, прикольно. Далі такий от перемикач. Написано Реммехзавод Комсомольського району. З алюмінія така штука. Перший сорт ОТК.
І я так розумію, що воно працює нормально, щелкає. Я не бачив ще такого ніколи. Бачив карболіт, пластик різний, але з алюмінію не бачив. Дуже класна така штука. Далі, що тут? Багато біжухи знову. Бісер різний, такі якісь з міді штучки. Сережки такі прості якісь, не знаю, ну то все. Насправді не дуже цікаво. Тут бісер, стара така фурнітура латунна, з 60-х років, напевно. О, дуже цікава коробочка, якась автентична, написано Japan Tadashi Oba. Якийсь сувенір, напевно, був японський, і тут іерогліфи. Серветка, ну серветок було багато, я всі повикидав. Ну, от лишив таку Hotel Stadt Mühlhausen. І переводки, то радянська я таки ще пам'ятаю. В моєму дитинстві таке ще було. А це переводки ГДР. От, Планет Верлаг Берлін. 87, то рік, напевно. Вона таке виглядає на кінець 80-х. Коза Ностра, приємний запах такий. Париж Єлісейс. Ну, зроблено у Франції. Приємний запах, якісний. Хлоповка така, конфеті. Мале підприємство Карнавальне, місто Тернопіль. Насадка на чайник. У доброму стані, продавав такого плану речі. Такі якісь мініатюрні, десертні чи які виделки. Прикольний такий матеріал, зелений. Дуже люблю, от коли з такого матеріалу ручки. Але вони якісь взагалі мініатюрні, ну, наверное, там 10 сантиметрів. Натуральна шкіра, новий ремінь на годинники, свісток радянський працює, запальничка якась. Тут якийсь такий чувак дуже дивний, намальований з автоматом. Далі рамочка має пошкодження. Таке відчуття, що десь лежала, просто довго терлася. І це посріблення. Сама рамка з латуні і покрита сріблом. Такі європейські рамочки, ну, знаходив. Ну, не знаю, напевно, на метал відправлю, бо що з нею робити. В такому стані вона не продасться. Ось такий кацапський сувенірчик. Лапті. Прям такі, ну, мініатюрні, прикольні. Коробочка якась, не знаю, що за коробочка. Можна туди ті лапті запхати.
Потім набір такі ножі, виделки. Ну, стандартні такі, напевно. Майже всюди були, де тільки можна. В усіх квартирах. По пару гривень там за штуку можна продати. А оцей ножик значно цікавіше. Ножик сам з латуні. Тут є монограма МД. Дуже така тонка робота. Покриття срібло. І клеймо Олександр Кач. Ось. Клеймо з 1865 року таке ставили. Тобто може бути і 1860-х років. Видно, що він дуже старий, потертості, тут вже був ремонт, паяли його додатково. Але дуже круто виглядає, дуже приємно. Такі старі речі в руки брати. Ну, такий ножик, типу, для масла. Ось такий мішочок був дуже важкий. Мішочок, до речі, прикольний. Німеччина 80-х, тобто ГДР. Я от побачив так, ну хто розбирається по кольорах, вже бачить, що тут таке. Характерні от такі штучки. Це медалька. 70 років Збройних сил Радянського Союзу видавали і всім, хто на 88-й рік був у Збройних силах. Дуже масова медалька, можна сказати, остання така масова ювілейна медалька Радянського Союзу. Якесь клеймо ЛМД, Ленінградський монетний двор. Ну, нічого вона майже не коштує. Тут їх 15 штук. Вони отакі от в оригіналі запаковані. Так звана невидимка. Отак от воно виглядає. Тобто ніхто не розпаковував, там, грубо кажучи, з того часу, як випустили. Ну, люди то просто взяли отак от і мішком викинули. Ну, мені дуже приємно. Звісно, я мрію знайти щось таке по кількості, але по якості більш таке старе, скажімо. Якісь нагороди, може, більш старі. Тут в мене трохи є ще овочі якісь там смішні. Ціни там 4, 2 гривні, то взагалі можна безкоштовно було б роздавати. От я збираю банківські картки на знижки, різні там членські, клубні, постійного покупця. А деякі дуже цікаві картки, нечасті, і на них є покупці. В принципі, то є колекційний матеріал. Дуже круто. От така штука 85-го року. Підвальне збереження, вже трохи пішла фарба.
Не користувалися навіть, видно. Не знаю, може. Якщо вдасться продати дорожче, ніж на метал здати, то буду продавати. Якщо ні, то на метал тут півкіло 20 гривень. Далі така штука. Ну, на смітнику саме місце такому. Ну, то китайщина така, китайці такі роблять і різні вставки можна там замовити на Аліекспресі. Ну, не знаю, можна продати як трофей. Я бачив, люди що тільки не продавали, все видавали за трофеї. Ну, то не гарно так робити. Насправді то просто сміття. Зеніт і Зеніт 2. Але насправді тут тільки чохли. Фотоапаратів, на жаль, немає. Ну і от така сумка, Glovo. Дві сумки однакових я знайшов. Ну, в доброму стані. До того я вже такі сумки продавав. Їх є багато, але то такі в кур'єрів, хто постійно працює на Glovo, то є розходник і вони купують їх періодично. Навіть якщо вона в такому стані, тут от є прям видно, що потертості, от такі от. Але в такому стані я знаю, що я її продам. Ну, ціну не знаю. Але то як конвейер, тобто ну таке треба брати, якщо ти хочеш на тому заробляти. Мінус тільки то, що воно займає багато місця. От, ну такий непоганий винос, мені здається. То от з одного місця все. То вже було дуже пізно, я дуже поспішав. Мені здавалося, що ось-ось зараз приїде машина, зараз забере той хлам. А там треба було прям залазити глибоко в великий бачок. Ну і коли я знайшов ті медалі, я типу ну, не дивився, що то за медалі. Я так швиденько їх запхав, думаю, швидше, швидше, швидше треба. Потім бачу, що все нормально, я ніби все перебрав. Потім по другому разу вже пройшовся все, що я там, щоб нічого не пропустити. Ну і ось, якби результат. В принципі, ну, дуже класно. Заглянув тут на смітничок в одному місці набрав. Такий замок старий, прикольний. То алюміній, деталюги такі по кілограму кожна. Ще якісь деталюги на BMW. Ну, трохи тут латунь розсипухою, крани там різні. Дві фуражки такі поліцейські. То міліція, то вже поліцейська. Блендер був. Тут замок алюміній там, може то латунька, не знаю. Такі крокодили з мідяхи. Мідяха, ще алюміній, алюміній і свічки такі. Виходжу на пошту, показую, що продав.
Документ не заповнений. Ну, противопожежне товариство. Таке прикольне. Стареньке. Ну, просто чистий бланк. Запобіжники. ПЦ-30. 16 штук. Комусь дуже треба, купили. Бідон емальований радянський. Емальована така історія, вона зараз популярна, купують періодично. Бідони не так цікаві, цікаві чайники різні там, чашки. Антенна радянська, орбіта 1. Сумки Глово вчора показував, а сьогодні вже продав, вже несу. Там якась гра. Ще гра, типу логіка, лабіринт. Такі штучки розставляти. Для тої гри поле. І ще 20 пазлів. Повних нормальних пазлів, я їх перевіряв, ну теж купили. Ну от, похід на пошту, після походу на пошту ще щось пошукаю по дорозі. Сходив на пошту, приніс такі штуки. Сувеніри з Анталії, Turkish Delight. От. З Туреччини мені ніхто нічого не присилає, ну я і на смітнику можу знайти. Так. Написано хлам LG Flatron. Неробочі хрести намальовані. Ну такий от доволі великий монітор. Ну, я так думаю, що цей не робочий, раз хлам написано. Тут ще один є. LG. Тут нічого про нього не написано, я не знаю. Викинули два однакових LG-шечки. Ну, я думаю, що хоча б один з них буде робочий. Бо мені здається, що то якийсь офіс викинув. Ось. Буду перевіряти зараз. Напишу, робочі вони чи ні. Ну, на цьому випуск закінчую 10-й. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте український YouTube. Підписуйтесь на мене. Буду розповідати, показувати новий цікавий хлам, антикваріат, вінтаж, як то все продається, що взагалі на смітниках є. І все таке. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А попереду ще буде більш всього цікавого. Все, всім па-па, дякую.